Облік. Ну хто в це щиро вірить? Або це що? Вже наше ІПСО для того, щоб відсікти тих людей, які там залишились? Відсікти ту молодь, яка виїхала? Виїхала на законних підставах, їм було на той момент по 15-16 років. Ви не розумієте, що таким чином вони просто не повернуться до держави ні зараз, ні після завершення війни і не будуть її відновлювати, а вже зараз будуть робити все для того, щоб залишитись там. І разом з ними залишаться їх родини, майбутні родини або їх батьки, які виїхали. А якщо тут залишився і несе службу в Збройних Силах України батько, він також поїде до своєї родини за кордон, з цієї країни. І з ким ви будете її після цього відбудовувати? На які кошти? На кошти того бізнесу, який ви знищите? З тими людьми, які виїдуть за кордон? Таке враження, що ви просто хочете отримати територію, а не державу. Так не можна.